Впродовж 12 годин на службу «Цілодобова варта» поступило більше тисячі дзвінків. Усі звернення стосувалися наслідків зливи, яка розпочалася вчора ввечері. Диспетчери відділу оперативного реагування зафіксували декілька десятків випадків пошкодження теплових мереж. Такої кількості опадів, яка випала за вечір вівторка, не могли вмістити навіть ливнеприйомники. Через те, що вода стояла на трамвайних коліях, транспорт рухався повільно.
Люди з 18 години до 6 години ранку намагалися на нашу службу зателефонувати 1250 осіб. На 700 звернень було надано відповіді. Працювало 3 оператора. Звичайно, та кількість дзвінків, яка була на вчорашній день, її було практично неможливо опрацювати, тому що їх було досить багато, як я вже сказала, по кількості. В зв'язку з складними погодними умовами мали місце аварійне вимкнення по енергопостачанню, мали місце зупинка транспорта, мали місце підтоплення приватних будинковолодінь, мали місце також і підтоплення багатоповерхових будинків. Тобто ту кількість води, яка випала на вчорашній день, а як нам повідомили синоптики, що це була понад півмісячна норма, такого ще не було 10 років назад, не було зафіксовано. Тобто оті звернення, які надходили на нашу службу, ми оперативно передавали відповідні служби, і вони оперативно реагували на ті звернення.